Перед мікрофоном Христина Срібняк, і це програма про мистецтво «Свій цех». Під час сьогоднішньої нашої зустрічі поговоримо про культуру середньовічної книги, а зокрема про єдину збережену на території Польщі повну Біблію Ґутенберґа. Назва латиномовного двотомного видання походить від імені його видавця. Це перша в історії друкована Біблія, яка була виготовлена за допомогою друкарського верстата із рухомого шрифту у флігелі Ґутенберґа в Майнці упродовж тисяча чотириста п'ятдесят другого – тисяча чотириста п'ятдесят п'ятого років. У Польщі цю Біблію також називають Пельплінською, адже зберігають цінність у музеї дієцезії в Пельпліні, що за шістдесят кілометрів від Гданська. У жителів і гостей Варшави є чудова нагода до двадцять третього березня побачити Біблію Ґутенберґа в галереї середньовічного мистецтва у Національному музеї у Варшаві. Нагода є унікальна, адже її виставляють не більше шістдесяти днів на рік в умовах, захищених від сонячного світла та ультрафіолетового випромінювання, а у вітрині із кондиціонером підтримується температура двадцяти-двадцяти трьох градусів тепла і відносна вологість нижче сорока п'яти – п'ятдесяти п'яти відсотків. Про сакральну книгу Біблію Ґутенберґа розмовляємо із куратором виставки у Національному музеї у Варшаві Марціном Богушем. Життєпис Йоганна Ґутенберґа містить прогалини, і про деякі етапи його життя можна лише здогадуватися. Невідомою залишається точна дата його народження, умовно вчені обрали тисяча чотирисотий рік. Винахідник походив зі старовинного дворянського роду одного із найбільших і найбагатших рейнських міст Майнця. Про дитинство і юність Йоганна відомо небагато. Молодший серед кількох братів і сестер хлопчик, мабуть, навчався в церковній школі. Про це свідчать великі пізнання Ґутенберґа в латині, які знадобилися йому для його подальшої видавничої діяльності. Із тисяча чотириста тридцять сьомого року Ґутенберг займався навчанням заможних городян, полірування дорогоцінних каменів. Деякий час по тому заснував невелике виробництво із виготовлення маленьких дзеркалець для паломників, що чіплялися до головних уборів у надії вловити втікаючу від святих реліквій благодатну цілющу енергію і забрати частину з собою додому для рідних і близьких.
Підприємництво розорилося, і лише після низки інших видів діяльності у Майнці Гутенберг почав видавничу діяльність за допомогою рухомих літер. Завдяки своєму родичу Гутенберг отримав у великого підприємця Йоганна Фуста величезну грошову позику, що тоді дорівнювалася приблизно заробітку середнього селянина за п'ять років, і використав ці кошти для облаштування майстерні. Внесок, який першодрукар зробив у розвиток культури Німеччини та Європи, переоцінити неможливо, адже Гутенберг винайшов не лише верстати з рухомим шрифтом, а й форми для відливання літер, продовжує Марцін Богуш.
Johann Gutenberg przede wszystkim nie był artystą, był rzemieślnikiem, ale ta technika, którą opracował, zatem technika, zatem technika odlewania ruchomych czcionek i drukowania z nich była niezwykle, no, niezwykłym przełomem, który pozwolił drukować książki dużo szybciej i dużo taniej.
Йоганн Гутенберг не був художником, насамперед він був ремісником, але техніка, яку він розробив, тобто спосіб відливання рухомого шрифту і друку з нього, була неабияким проривом, який дозволив виготовляти книжки набагато швидше і дешевше. Зрештою, ми часто говоримо про те, що винахід Гутенберга був видатним і новаторським, але слід пам'ятати, що Біблію, яку він закінчив друкувати десь наприкінці тисяча чотириста п'ятдесят четвертого або на початку тисяча чотириста п'ятдесят п'ятого року, була занурена в парадигму середньовічної книги.
Wreszcie my często mówimy o tym, że wynalazek Gutenberga był niezwykły i przełomowy, jednak musimy pamiętać, że Biblia, której druk ukończył gdzieś zapewne na przełomie tysiąc czterysta pięćdziesiątego czwartego i tysiąc czterysta pięćdziesiątego piątego roku,
Біблія Гутенберга – це не стільки початок Ренесансу, скільки завершальний етап у існуванні готичної книги, бо хоча друкар і скористався рухомим шрифтом, він залишив принаймні місце для ілюстратора, який виводив ініціали чи рубрики, тобто початки розділів наступних частин книги.
ta książka była zanurzona w paradygmacie książki średniowiecznej. To nie tyle tutaj Biblia Gutenberga to nie tyle początek renesansu, co taki ostatni etap trwania książki gotyckiej.
Отже, з одного боку, ця книга передвіщає той грандіозний прорив, який відбудеться наприкінці п'ятнадцятого, на початку шістнадцятого століття.
Bo chociaż Gutenberg odbijał ją z ruchomych czcionek, zostawił chociażby miejsce dla iluminatora, który wytwarzał inicjały czy rubryki, zatem takie początki rozdziałów, początki kolejnych ksiąg.
З іншого боку, формально це така доволі типова середньовічна книга, шрифт, який Гутенберг використовує, імітує готичну фактуру. З однієї сторони це прорив, а з іншої – кульмінація певного тривалого процесу створення середньовічної книги і того, що вона була, по суті, замкнутим, завершеним творінням.
A zatem z jednej strony tak tworzenia książki średniowiecznej i tego, że ta książka średniowieczna była takim w zasadzie zamkniętym, skończonym tworem.
Переписування книжок від руки було неймовірно трудомістким і довгим процесом. Створення рукописної Біблії могло тривати роками, адже книги були товстими. Припуститися помилки було неможливо. І хоч винайдення друкарського верстата із рухомими літерами значно пришвидшило процес виготовлення книжок, все одно майстерні Гутенберга потрібно було кілька днів, щоби надрукувати одну сторінку. Одного дня замочувався папір, наступного відбувався друк, ще один день аркуші сушилися, далі відбитки прасувалися і лише за деякий час їх підшивали. Вода, яку тоді використовували, містила менше солей і заліза, а пігменти для оздоблення теж були натуральними на основі яєчного білку із часниковим соком.
Біблія Ґутенберґа, що збереглася в Пельпліні, налічує тисяча двісті вісімдесят вісім сторінок у двох томах. У цьому збереженому примірнику бракує лише одного аркуша. Надрукована вона чорним чорнилом на ребристому папері ручної роботи, який, ймовірно, походив із рейнських мануфактур. Лише початки рубрик, тобто початки сторінок, були розфарбовані вручну. Майстерня Ґутенберґа намагалася імітувати зовнішній вигляд рукописних манускриптів. До наших днів дійшло близько п'ятдесяти біблій Ґутенберґа, але лише двадцять із них є повними.
Gutenberg drukował tekst Biblii w dwóch kolumnach. Widać, że na każdej karcie mamy dwie kolumny czarnego tekstu.
Ґутенберг друкував текст Біблії у дві колонки, і ви можете бачити, що у більшості колонок по сорок два рядки, тому Біблію Ґутенберґа ще називають сорокадворядковою Біблією.
W większości kolumn e, tych wersów jest czterdzieści dwa, zatem Biblia Gutenberga jest nazywana też Biblią czterdziestodwuwierszową.
Ми маємо підказку, яка розповідає нам, скільки їх було, а саме лист Енея Сільвія Пікколоміні, пізніше Пія Другого, який пише листа з Віннер-Нойштадта в березні тисяча чотириста п'ятдесят п'ятого року, але описує події, які відбулися у Франкфурті на Майні в жовтні тисяча чотириста п'ятдесят четвертого року, а саме, що є чоловік, який друкує книги.
I to jedna kwestia. Po drugie, Gutenberg drukował, wydał tę Biblię w dwóch kolumnach. Zatem mamy, mamy dwa tomy. Co do liczby egzemplarzy, rzeczywiście mamy pewną przesłankę, która nam mówi o tym, ile ich było, mianowicie list Eneasza Silviusa Piccolominiego, późniejszego Piusa drugiego, który w marcu tysiąc czterysta pięćdziesiątego piątego roku pisze list z Wiener Neustadt, ale opisuje wydarzenia, które miały miejsce we Frankfurcie nad Menem w październiku pięćdziesiątego czwartego roku.
Також він згадує, що дехто каже, що він надрукував сто вісімдесят примірників Біблії і розповсюдив екземпляри, серед іншого примірник доправив імператорові. Таким чином, на основі цього свідчення і такої обґрунтованої інформації можна припустити, що примірників Біблії було близько ста п'ятдесяти
Mianowicie pisze o tym, że jest taki człowiek, który wydrukuje książkę i e, wspomina o tym, że niektórzy powiadają, że wydrukował sto osiemdziesiąt egzemplarzy Biblii i rozesłał e, składki e, między innymi do cesarza.
— ста вісімдесяти. Переважно вони були надруковані на папері, а близько тридцяти-сорока примірників були надруковані на пергаменті. Використання готичної текстури було саме тому, що Ґутенберг, а згодом і ті, хто друкував незабаром після нього, не знали іншого шрифту.
E, a zatem no, na podstawie tego świadectwa i takiej zasłyszanej informacji szacuje się, że tych egzemplarzy Biblii było około sto pięćdziesiąt do sto osiemdziesiąt.
Лише за два десятиліття в Італії з'являється гуманістичний шрифт, і його дуже часто використовують для друку на південь від Альп.
Były drukowane w większości na papierze.
Зрештою, латинські тексти друкують на північ від Альп.
Od Alp wreszcie drukuje się teksty łacińskie na północ od Alp.
Аркуші пельплінського екземпляру Біблії Ґутенберґа, вочевидь, були переплетені не одразу, а за кілька років після друку. Ця книжка збереглася в оригінальній дерев'яній палітурці, що обтягнута шкірою і прикрашена зображеними тваринним та рослинним орнаментом, продовжує Марцін Богуш.
Błędy, które występują w tym egzemplarzu, wskazują na to, że jest to jeden z pierwszych wytłoczonych przez Gutenberga.
Помилки, які трапляються в цьому примірнику, вказують на те, що він був одним із перших надрукованих Гутенбергом.
Taką ciekawostką, ale też bardzo istotną informacją jest to, że na jednej z kart odbiła się czcionka, która wypadła w trakcie drukowania, co jest dla nas wspaniałą informacją na temat warsztatu Johanna, Johanna Gutenberga.
Цікавою, але, гадаю, і важливою інформацією є те, що на одній зі сторінок видно відбиток шрифту, який випав під час друку. Робітники майстерні намагалися найшвидше змити фарбу з аркуша, і на ньому залишився відбиток пальця, а у подальшому кілька літер, які не відтиснули, заповнювали фарбою вручну.
Okładka jest drewniana, została wykonana w latach no, zapewne sześćdziesiątych w Lubece przez Heinricha
Про обкладинку відомо, що вона була виконана з дуба в тисяча чотириста шістдесятих роках, ймовірно, в Любеку Генріхом Костером, який був палітурником.
Kostera, który był introligatorem, a zatem Biblia została wydrukowana w Moguncji gdzieś w połowie lat pięćdziesiątych, w latach sześćdziesiątych została oprawiona i w tysiąc pięćset drugim pojawia się w Prusach, więc te pierwsze dekady, choć nie są znane, to te najważniejsze wydarzenia znamy.
У тисяча п'ятсот другому році книга з'являється у Прусії. Костер викарбував своє ім'я та прізвище на палітурці разом із інформацією про те, що він переплітав ці томи.
Co ciekawe, Koster odcisnął swoje imię i nazwisko, informację o tym, że to on oprawił te, te tomy właśnie na okładzinie.
Також ми знаємо, що для палітурки була використана козяча шкіра, сама підкладка зроблена з дуба, зрубаного в Гданському помор'ю, і обтягнута шкірою з глухим тисненням.
Wreszcie wiemy, że do, do oprawy gdańskim i obleczona skórą, która jest tłoczona na ślepo.
А як же Біблія Ґутенберґа потрапила до Пельпліна?
Ten konkretny egzemplarz ma dobrze przebadaną historię, bo w tysiąc pięćset drugim roku trafił do konwentu franciszkanów reformatów w Lubawie.
Історія цього екземпляра добре досліджена, адже він потрапив до францискансько-реформатського монастиря в Любаві на території тодішньої Прусії у тисяча п'ятсот другому році.
W ówczesnych Prusach był częścią uposażenia, który ufundował ówczesny biskup chełmiński Nikolaus Krapic.
Вона була частиною пожертвування, зробленого Ніколаусом Крапіцем, холмським єпископом на той час.
W Przebywa, oba tomy przebywają w tym konwencie aż do lat dwudziestych dziewiętnastego wieku, kiedy to następuje kasata lubawskie, lubawskiego klasztoru i po pewnych zawirowaniach w latach trzydziestych dziewiętnastego wieku oba tomy trafiają do Biblioteki Seminarium Diecezjalnego w Pelplinie, gdzie znajdują, gdzie znajdują się do dzisiaj, z przerwą na taką jakąś tułaczkę między tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym a tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym rokiem, kiedy to przez Warszawę, Francję, Wielką Brytanię Biblia zostaje wywieziona czy ekspediowana na statku do Kanady, gdzie przechowywana jest w podziemiach banku.
Обидва томи перебували в монастирі до двадцятих років дев'ятнадцятого століття, доки Любавський монастир не закрили, а після певних перипетій у тридцятих роках дев'ятнадцятого століття обидва томи опинилися в бібліотеці єпархіальної семінарії в Пельпліні, де зберігаються донині. З перервою від тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого до тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, коли Біблія була перевезена або відправлена до Канади транзитом через Варшаву, Францію та Велику Британію, де вона зберігалася у сховищах банку. А сьомого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року Біблія разом з іншими цінностями, що мають велике значення для польської культури, була виставлена в Національному музеї у Варшаві. Тож наша виставка є відгуком, адже вона розпочалася сьомого лютого з повернення Біблії Ґутенберґа, а також флоріанського псалтиря хроніки Галла Аноніма чи Вінцентія Кадлубека та регалій, які повернулися до Польщі у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році.
I, i, i siódmego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku razem z innymi no, najważniejszymi dla kultury polskiej obiektami Biblia zostaje pokazana w Muzeum Narodowym w Warszawie. Więc ten nasz, który właśnie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku wróciły do Polski.
У Національному музеї у Варшаві виставляється Біблія Ґутенберґа в галереї середньовічного мистецтва не випадково.
Wokół tej Biblii zbudowaliśmy ścieżkę, która pokazuje popularność właśnie samej książki w późnym średniowieczu, w plastyce średniowiecza.
Навколо цієї Біблії ми побудували шлях, який показує популярність самої книги у візуальному мистецтві пізнього середньовіччя.
To znaczy, chcieliśmy zwrócić uwagę na to, że oczywiście wynalazek Gutenberga jest przełomowy, ale on wyrasta na pewnym podglebie i tym podglebiem jest kultura książki, powszechność książki, która przejawia się najlepiej w wizerunkach osób, które czytają, które modlą się z otwartych kodeksów.
Ми хотіли звернути увагу на те, що, безумовно, винахід Ґутенберґа є новаторським, але він не виростає на певному підґрунті, яким є культура книги, її універсальність, яка найкраще проявляється в образах людей, які читають, які моляться з відкритих кодексів. Нарешті Біблія Ґутенберґа виростає з візуальної культури, в якій зображення мають підписи, звичайно, не іменем автора, але якщо ви поглянете на твори мистецтва, які знаходяться в цій галереї, ви помітите, що на багатьох картинах є написи.
Biblia Gutenberga była całości z kultury wizualnej, w której obrazy są podpisywane. Oczywiście nie nazwiskiem autora, ale jeżeli popatrzy Pani chociażby po obiektach w sali, w której się właśnie znajdujemy, zauważy Pani, że na wielu obrazach są napisy.
Отже, хоча вважається і правдою, що середньовіччя було епохою, коли знання письма та читання не були широко поширеними, але насправді і в дев'ятнадцятому столітті письмо та читання також не були дуже поширеними.
A zatem, choć uważa się, i jest to prawda, że średniowiecze było epoką, w którym no, znajomość pisania i czytania nie była powszechna, no ale w zasadzie
Попри це, ми бачимо, що на багатьох сакральних дошках ретабло є написи, які нагадують, пояснюють і надають нового значення цим композиціям.
w dziewiętnastym wieku również pisanie i czytanie było tak, no nie było bardzo powszechne.
Окрім зображень у сакральних творах людей, що читають чи книги, чи окрім написи, ми намагалися показати, наскільки важливим помічником у майстернях художників були гравюри, надруковані в другій половині п'ятнадцятого і на початку шістнадцятого століть.
Więc, ale mimo to możemy zobaczyć, że na bardzo wielu obrazach tablicowych właśnie znajdują się napisy, które upamiętniają, wyjaśniają, które nadają nowe znaczenie tym kompozycjom, więc właśnie to, to została stworzona ta ścieżka.
Тому композиція навколо Біблії на виставці включає об'єкти, створені на основі гравюр на міді, чи то Мартіна Шонгауера, чи Ізраїля ван Мікенема.
Poza przedstawieniami
Ця графіка виконувала різні функції.
osób czytających czy książek, poza napisami, starałem się pokazać, jak ważnym, ważną pomocą w warsztatach artystów były ryciny odbijane właśnie w drugiej połowie piętnastego i na początku szesnastego wieku.
Треба пам'ятати, що ці гравюри на міді були, мабуть, дорожчими, а також частіше мали значно більшу художню цінність, чи так ми їх сьогодні сприймаємо. Але з одного боку вони могли бути сувеніром, паломники могли купити і прикріпити до свого одягу надруковані лики Христа. Можна було їх колекціонувати.
Zatem na ścieżce, w ścieżce znajdują się obiekty, które, które powstały na podstawie właśnie miedziorytów.
Ці відбитки були допоміжними для живописних майстерень, але також їх просто кріпилися замість картин на стінах.
To Martina Schongauera czy Izraela van Minckenema.
Тим не менш, інколи в різних колекціях трапляються гравюри п'ятнадцятого-шістнадцятого століття зі слідами монтування у верхньому правому та верхньому лівому кутах, тому вони, ймовірно, були якось декоровані.
A zatem z jednej strony to jest trochę paradoksalne, bo przychodzimy do muzeum szukać obiektów niezwykłych i jednostkowych, będących wynikiem inwencji artysty, zapominając właśnie o tym, że zupełnie normalną praktyką w warsztacie dawnych mistrzów wspaniale je pokolorował, że w zasadzie te odbitki stawały się takimi małymi dziełami sztuki.
Нарешті їх можна було передати до майстра, які б їх розфарбували настільки чудово, що ці відбитки фактично ставали маленькими витворами мистецтва.
Нагадаю, що Біблію Ґутенберґа із Пельпліна буде виставлено у Національному музеї у Варшаві до двадцять третього березня. Спілкувалися ми із куратором цієї виставки Марціном Богушем. І цікавинка на завершення, що єдиний проданий на аукціоні примірник Біблії Ґутенберґа у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році був неповний перший том на папері, коштував близько п'яти мільйонів доларів. Нині він є у колекції Токійського університету Кейо, а повні два томи Біблії, понад тисячу аркушів, сьогодні фахівці оцінюють у двадцять п'ять-тридцять п'ять мільйонів доларів.
Видавець же першої Біблії, винахідник рухомого друку Йоганн Ґутенберґ, помер у фактичному забутті. Навіть місце його поховання було знищено, тож донині ніхто не знає, де він спочиває. За кілька років після налагодження друкарні Йоганнес Фуст, який позичив Гутенбергу гроші, подав до суду позов із вимогою негайно повернути ці кошти. Хоч Гутенберг і задіяв усі свої можливі зв'язки, повернути ці гроші він не зміг одразу, і Фуст заволодіває його друкарнею. А це була програма «Свій цех» і я, її ведуча Христина Срібняк. Почуємося.